Доброго дня, діти! Сьогодні я вам пропоную погратися із м'ячиками. Нам потрібні будуть декілька м'ячів різного кольору. Я взяла зелений, червоний, синій та жовтий і виклала їх в рядочок. Починаємо. Уважно слухайте слова віршика і виконуйте дії так, як я покажу вам. Отже,
Оченятами шукай, м'яч ти жовтий вибирай. Я скажу 1, 2, 3, в ліву руку м'яч бери. Беремо, постискали, покатали, покрутили і поклали. Граємо далі. Оченятами шукай, м'яч червоний вибирай. Я скажу 1, 2, 3, в праву руку м'яч бери. Взяли в праву руку, постискали, покатали, покрутили і поклали. Оченятами шукай, м'яч зелений вибирай. Я кажу 1, 2, 3, в праву руку м'яч бери. Беремо м'ячик і продовжуємо. Постискали, покатали, покрутили і поклали. Граємо далі. Граємо ще раз. Оченятами шукай, м'яч ти синій вибирай. Я скажу 1, 2, 3, в праву руку м'яч бери. Взяли в праву руку, постискали, покатали, покрутили і поклали.